Доброго дня! Вас вітає агентство нерухомості «Стабільність». Маємо для вас гарну пропозицію продажу комерційного приміщення, будинку, готелю, можливо, реабілітаційного центру, відпочинкового комплексу. Чому відпочинкового, детально покажу далі в відео. Площа земельної ділянки дев'яносто сотих, площа будинку шістсот двадцять метрів квадратних. Знаходиться в селищі міського типу Богородчани, вісімнадцять кілометрів до міста Івано-Франківськ, тобто п'ятнадцять-двадцять хвилин до Івано-Франківська. Під'їзна дорога у нас асфальтована, з комунікації у нас підведено електропостачання, також є газопостачання, заведено вже на ділянці все є. Зараз більш детально вам все розповім і покажу. У нас є підвал, перший поверх, другий та мансардний поверх. Добудовано все з цегли. Була стара будівля, її перебудували. Добудова з цегли, не з шлакоблоку, не з газоблоку, цегла. Всередині стін встановлено утеплення, тут пінопласт. Дуже гарний варіант для якогось готелю або щоб перебудувати у якісь гарні елітні квартири. Такий великий вхід, центральний. У нас в холі є сходова клітка, є великі просторі приміщення. І почнемо з цього. Так, перше велике приміщення, можна сказати, по цілій довжині нашої будівлі. Тільки за стіною є шість метрів ще додаткового приміщення. Ну, йде перпендикулярно до цієї кімнати. Перекриття у нас плити залізобетонні, підсобне приміщення з вікном, а можливо і з дверима, можливо пробити їх. Також ще є два паралельні приміщення і друге приміщення, воно з виходом на терасу. Невеличку терасу, але все ж таки вона є, можливо, дозалити і зробити більшу. Гарний варіант для, як би мовити, для літньої тераси, для ресторанчика. Якщо розглядати цей варіант як готель або відпочинковий комплекс. Досить було б непогано. По сходовій клітці ми піднімаємось на другий поверх. Пізніше вам покажу, там є вихід у підвал.
Перекриття у нас залізобетонне, великі панорамні вікна. Є вихід такий, це балкончик у нас, можна прорубати його і буде вихід. Ось у нас перпендикулярно наша ще одна кімната. Зараз детально покажу її. І покажу, що ще цікавого у нас є на території даного комплексу. Таке приміщення. На першому поверсі було прохідне приміщення, два паралельні з'єднувалися. Тут приміщення з виходом до заднього двору і з переходом, відповідно, в інший вхід. Ось у нас такий великий зал. Можна добудувати перестінки, зробити кімнати, зробити виходи з інших кімнат. Територія, нагадую, дев'яносто сотих площа, п'ятнадцять сотих у нас під будівництво і решта площі у нас сільськогосподарського призначення. І на третій поверх, третій поверх у нас мансардний. І так, що у нас цікавого ще є на території комплексу? У нас є п'ять гаражів, загальна площа яких двісті метрів квадратних. У нас є два ставки. Один ставок і там інший ставок. І в нас площа земельної ділянки продовжується. Ось такий у нас краєвид. І зараз ще покажу наше підвальне приміщення, яке є на першому поверсі. Підвальне приміщення, в сходах вниз. Тут на першому поверсі у нас така ситуація. Перекриття залізобетонне, плити. І відповідно у нас є підвальне приміщення. Воно викопано, є сходи зроблені.
І є вихід на задній двір. Також є вихід з підвального приміщення, є двері. Ось можна зробити терасу велику і планувати що завгодно. Тому, кому цікавий даний варіант такої нерухомості, звертайтесь в агентство нерухомості «Стабільність» або за номером, який буде в описі під цим відео.